Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами дуже цікавий розклад. Подивилася я інтерв'ю Вадима Пристайка, ви знаєте, хто це є, якого звільнив Зеленський. І так, дуже цікаве інтерв'ю. Пам'ятаєте слова Зеленського? Байден, чому ми не в НАТО? Те саме тепер можна сказати до Зеленського. Тобто, цей дипломат, він дуже цікаві речі, вірніше, він був послом, але, я так зрозуміла, посол він залишається як і президент, якщо його не позбавлять цього звання, а от залишається на все життя. І так, дивимося. Він розказав там дуже цікаву річ в тому інтерв'ю. Ось, що Україні пропонувалися дуже багато варіантів вступу в НАТО. І він про деякі розповів. Ви повинні розуміти, що значить дипломатія. Це не значить, що зразу це офіційні заяви робляться і тому подібне. Це ведуться переговори. Це ведуться просто якісь розмови і <clears throat> пропонуються, як цей посол розповів це все. І він каже, що Україні пропонувалося декілька варіантів. Пам'ятаєте, один з них це те, що Україну прийняти в НАТО без окупованих територій. Другий варіант був на партнерстві, як колись Британія з Польщею. Тобто до того, як почалася ця рашистська, вірніше, не рашистська, а фашистська війна з Німеччиною потім. І ще якийсь був там варіант. Спочатку Україна заходить політично, так? Тобто вона є присутня політично, вона приймає разом рішення, все, а військово зайде, в військове керівництво, військово зайде вже офіційно все, коли закінчиться війна. Чому Зеленський, наш пан президент, відмовив? Це для широкої маси людей, які все ще мають рожеві окуляри і думають, що Зеленський веде їх у Європу і, як це називається, в НАТО. По-перше, він відмовився від П Д Ч. Ви знаєте, що це таке? Це шлях до дій в НАТО. І так, зараз я точніше зачитаю, що таке П Д Ч. І так, П Д Ч. Що, тому що у нас багато людей е, Говорять, от, ну, це боти. Я так думаю, що це боти. І так, це називається план дій по членству в НАТО. Це є П Д Ч. Тобто Зеленський відмовився від план дій по членству в НАТО. От вам. Бачите, відмовився. Ще й як відмовився. І так, дивимося. Обставини. Чи пропонували дійсно Україні, чи не пропонували? Дивіться, пропонували і дуже багато, навіть більше, ніж я сказала. Дуже багато. І ви знаєте, я так скажу, як я тут вже бачу, їх усіх було, ну, відсунено. Ось якось так. Ні один не сподобався нашому президенту. Ось, він категорично, будь-який, він категорично зразу ні. Все. Немає значення який. А було їх багато, навіть більше, ніж я назвала. Я тільки три назвала, так? А, чому він відмовив? Зараз ми будемо дивитися. Дійсно, тут прийняв він рішення. Ми конкретно питаємо, конкретно це. Мене зацікавило це питання. Тобто, давайте запитаємо, це, це дійсно ми мали підтримку мати? Ну, по крайній мірі, ви знаєте, зараз я скажу. Да, він конкретно підтримку НАТО перекреслив. А, а ви тепер думаєте, чому нам зараз так мало допомагають? От вам тому і нам так зараз мало допомагають. Бо ми самі відмовилися туди вступати. Розумієте? В Європі, ну і не тільки в Європі, в цивілізованому світі спочатку обговорюється, ведеться до того. Але якщо бачать, що немає ніяких кроків, нічого для цього не робиться, не хочуть навіть е, обсу, ну, е, обговорювати це, е, то ту людину, яка могла Україну туди довести, взяли, звільнили. Хоча, я так зрозуміла, ось той Пристайко, він сказав, що там з контексту вирізали його слова і прийняли це, що це критика Зеленського. Зеленський взагалі критики не приймає. Ми дивилися розклади на нього дуже багато разів. Він критику взагалі не сприймає. Он єдиний і неповторимий. От так. І так, давайте тоді подивимося далі. Що тут карти хочуть? Він, ні, він зразу категорично. Ні і все. Ні і все. Абсолютно.
Я тут, ви знаєте, тут все, що пропонувалося нам, нічого він не брав. Абсолютно нічого не брав. Тепер давайте так. Для тих, хто ще в рожевих окулярах. Подивимося, це Росія на нього натиснула, чи він сам не хоче? Всі, хто дивиться мій канал давно, знають відповідь на це питання. Це для тих, хто е, перший раз зайшов. І так, це Росія на нього тиснула, чи він сам не хоче? Ну, тут, ви знаєте, Росія, зараз я докладу. Угу. Росія стопроцентово, але, знаєте, а, не зовсім напряму. Тут іде через місяць. Вона тисне якимись секретами на Зеленського. А Зеленський, да, на нього тиснуть. От тут і сила вийшла. Ось, сила вийшла, тому що він у човні з поребриком. Якось так. Да, він, він, знаєте, а, бідний, нещасний, загнали його в куток. Сам себе туди загнав. Ось якось так. Ну, я для, я для себе питання це вирішила. Тобто, е, нам нічого про це не говорять. Абсолютно. Зеленський на всеуслышання кричав Байден, чому ми не в НАТО? Тепер можна сказати: Вова, почему ми не в НАТО? М? От скажіть мені, будь ласка. А, тепер друге запитання і останнє. Чи світить нам, це знову ж таки, всі, хто а, дивиться мене постійно, на постійній основі, знає, що при цій владі нічого не буде. Але ми подивимося все рівно, чи можемо ми хоч якось належати до НАТО, будь-яка форма, так? Е, з Зеленським. Так чи ні? Хоча карти так чи ні не відповідають. Ну, в принципі, кажуть, що так, може. Можем. В чому справа? В чому справа тоді? В чому справа? Чому не йдемо ми в НАТО? Навіть з Зеленським ми можемо. Чому ми не йдемо в НАТО? Зараз подивимось. Йому просто треба прийняти рішення, а він не хоче його приймати. От і все. Йому просто треба перестати захищатися від НАТО і робити стіну. Ось так. А треба просто взяти і прийняти це рішення, цю пропозицію. Але я тепер не знаю, тому що він же ж пересварився з усіма, з ким тільки можна. І з, як його, Бен Волес, З усіма пересварився, і з британцями, і... Гаразд, для себе я зрозуміла. Для себе я зрозуміла. Можна, може. Але з другої сторони, дивіться, ця карта говорить в минулому. Ми могли дуже прекрасно ввійти у сім'ю НАТО, але могли. Ось ця карта говорить про минуле. Тобто зараз треба це все понаново закручувати. Ось якось так. І тут, скоріше, щось повинно помінятися. Я тепер забираю ті слова назад, що можемо. Ні, не можемо. Тому що оця карта говорить, ми могли. Якщо їх дві читати, ми могли, тепер вже ні. Це треба вже виборювати так, щоб нам очі на лоба лізли. По-перше, пере, передружити назад з усіма. Ось. Розумієте? Ось, дивіться, як конкретно випали карти. Світ – це, будемо так казати, партнерство і пропозиції. Тобто пропозиції повинні йти від Зеленського. Але я, я не думаю, що він це буде робити. Він же ж занадто гордий. Ось якось так. Да, треба Україні потрібно. А, ну, це, це, це я, я не, не можу собі уявити, що Зеленський так може. М-м. Але давайте туди інакше. Тепер е, з іншим президентом. Як тоді? Ой. Ви знаєте, з іншим президентом, дивіться, йому буде дуже важко. Чому? Тому що е, теперішній президент, він е, дуже хиткі відносини, а в деяких випадках, випадках взагалі неможливість їх е, уладнати, тому що тут закохані йде карта. Тобто, ну, печалька. У нас зараз наразі печалька. Я скажу єдине зараз. Е, наступному президентові буде дуже важко. Ось ця карта говорить, дуже важко. Це прийдеться все починати абсолютно спочатку. Ось. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!